Виявити людей, які не знають, що живуть з ВІЛ, і якнайшвидше розпочати лікування. Це можливо завдяки безкоштовним швидким тестам, який може зробити кожен мешканець. Саме для цього у Львові організували спеціальні тренінги для усіх сімейних лікарів міста.
Цей тиждень він є перший, але це буде тривати на протязі півроку, і чотириста вісімдесят лікарів міста Львова, сімейних лікарів, повинні пройти такий курс навчання. А основна мета – це нам виявити пацієнтів, які не знають, що вони живуть з ВІЛ. Побороти стигму як лікаря, так і пацієнта щодо ВІЛ, що це є не вирок, а є звичайний діагноз, з яким можна жити і на сьогоднішній день, вчасно виявивши, його лікувати.
Тестування ВІЛ-інфекції є дуже потрібною, тим паче, що воно входить і в порядок надання медичної допомоги по первинній, в первинній ланці. Ця, цю тему ми вже давно порушуємо. Наказ, який затверджує порядок надання ще з вісімнадцятого року, але насправді ми ніяк цього зрушити не могли, тому що, ну, можливо, через якісь певні стигми у лікарів, можливо, через оце недостатнє знання у комунікації між лікарем і пацієнтом, як правильно донести ту інформацію, що це є необхідно.
За статистикою, у Львівській області є більше п'яти тисяч людей, які мають ВІЛ-інфекцію, з яких на обліку перебуває лише близько трьох тисяч, а лікування отримує ще менше пацієнтів.
Оці майже дві тисячі людей – це є коло сорок відсотків, які не знають взагалі про свій статус. Відповідно, вони передають інфекцію далі і ведуть, веде це все до того, що вони самі будуть хворіти рано чи пізно. А це інвалідизація, економічне навантаження на фінансову потужність країни.
Кожен мешканець міста з будь-яких причин звертається до сімейного лікаря, а тому у разі необхідності або ж профілактично саме тут людина може пройти швидкий та безкоштовний тест на ВІЛ. Адже це перший крок для подолання епідемії. Адже якщо вірусне навантаження не визначається, то ВІЛ не передається. Та навіть попри це пацієнти не спішать обстежуватись.
Питання тестування на ВІЛ-СНІД, на гепатити Б, С, це викликає море тільки негативного, і пацієнти не хочуть, відмовляють з такою відповіддю, що в мене такого бути не може.
Проте, на жаль, ніхто від цього повністю не застрахований, а відтак ризики захворіти є у всіх. І донести правильно цю інформацію до пацієнтів сьогодні є завданням наших лікарів. Зазначимо, що захід, на якому їх вчать, як правильно це робити, проводиться в рамках проекту HealthLink за підтримки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку у співпраці з «Твій сімейний лікар» та за підтримки благодійної організації сто відсотків життя.
Тут дійсно про практичні інструменти. Тут і, знаєте, такі клінічні, плюс правові аспекти, і без сумніву те, а як саме робити оте діагностування. Бо, ну, ось ви помітили, тут Перед кожним лікарем, перед кожною учасницею, учасником цього навчання лежать тести. І все для того, аби це спробувати в першу чергу на собі, протестувати себе.
Для нас дуже важливо сьогодні налагодити якісну комунікацію між лікарями саме первинної ланки для того, аби у місті Львові та згодом у Львівській області також збільшити кількість тестувань на ВІЛ. Сьогодні це максимально важливо, адже ми за останні декілька місяців бачимо активне зростання кількості нових випадків ВІЛ-інфекції власне в нашому регіоні, тому дуже хочемо, щоб така діяльність сімейних лікарів, а саме тестування на ВІЛ, перестало бути чимось унікальним, а перейшло в стадію в категорію такої рутинної діяльності.
Саме раннє виявлення ВІЛ та швидкий початок лікування дозволяють інфікованій людині жити довгим та повноцінним життям. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.